Ми прийм... Ми зараз тут прослуховуємо те, що влада хоче прийняти, е, орієнтуючись на двадцять років вперед. Тобто зараз оцю картинку, яку нам презентують, яку ніхто насправді не бачив, е, пропонують нам прийняти і затвердити всією громадою. Я сумніваюся, що присутні тут в залі люди, е, принаймні бачили цю картинку раніше. Якщо неможливо, вони її бачили, вони бачили здалеку. Ви знайшли тут свій будинок, знайшли цікаві, наприклад, місця, ботанічний сад, чи ви бачили якісь зміни в тому, чи з'явиться там новий торгівельний центр, чи придатна буде ця територія для розбудови нових.
Что вы предлагаете, короче?
Я пропоную коротко. Так як не відбулося насправді опублікування генерального плану міста, на сайті міської ради тільки дві картинки, які ніхто нормально розгледіти не міг, пропоную зараз на цих громадських слуханнях затвердити незадовільним роботу влади по оприлюдненню генерального плану міста, вимагати того, щоб цей документ був оприлюднений для всіх. Наступні два місяці, щоб на сайті було опубліковано весь генеральний план, в тому числі з нормальним зображенням цього, цього генерального плану. І, відповідно, лише через два місяці, коли максимальна кількість людей зможе ознайомитись, побачити свою вулицю, побачити, чи відповідає ті проекти, які розробляються архітектурою чи іншими органами, тому, чого ми плануємо бачити через двадцять років цього міста, тільки в тому разі проводити громадські слухання, на які всі, коли побачать це, зможуть висловити свою думку. Хто з присутніх тут хоче висловити якусь критичну думку щодо цього генерального плану? Хто з присутніх тут ознайомлювався з цим генеральним планом? Я сумніваюся. Ми, як організація, надсилали запити і нам відправляли оці самі картинки, які знаходяться на сайті міської ради. Генеральний план – це не лише схема, генеральний план – це документ.
Вже повторно.
Так, дякую.
Дозвольте відповідь.
А вопрос к вам можно, Иван? А почему вы не были на предыдущих слушаниях?
Я,
Мы были, но вас не видели.
я, я хочу запевнити, що ви, чоловіче, просто не усвідомлюєте, що таке генеральний план. І взагалі не усвідомлюєте різницю детального плану території, якщо генеральний план розробляється не для того, щоб ви побачили там провулок чи вулицю. Генеральний план міста обумовлює перспективи розвитку території, якщо ви цього не знали. І е, опублікується матеріал лише той е, для доступу до публічної інформації і для громади міста, який е, допускається публікувати громаді. І у нас є роз'яснення і Мінрегіонбуду, і науково-дослідного інституту. Лише дозволений формат, лише дозволені матеріали публікуються, і матеріали генерального плану розміщені і в управлінні в архітектури в загальнодоступному місці, і біля сесійного залу, так як ви читали це в пресі, так як це і мало бути. І генеральний план міста е, розробляється для визначення формування території. От, якщо ви цього не знаєте. А якщо ви захочете або розглянути е, Науково-дослідні розрахунки і е, пояснювальну записку, в якій ви не тямите взагалі, якщо так висловлюєтесь. Тому е, це вже буде ну, окрема розмова, і ви можете відповідний інформаційний запит надіслати і, від, і отримаєте на то відповідну змістовну відповідь.
Я зараз послухаю виступаючих.
Вулиці. Тому буде е, заплановано на тринадцятий рік проведення додаткового конкурсу на визначення.
На мирне зібрання, на акцію, на мітинг, на протестну акцію і так далі. Тому я б е, попросила б е, громадську організацію е, зняти тут громадські слухання по генеральному плану, а не акція вашої громадської організації.
Громадськість хоче, щоб зняли це?
Хотим, хотим, снимайте, снимайте.
Одна... Підніміть, будь ласка, руку, хто хоче, щоб цей плакат був знятий.
Ну это ж не, ну это ж не митинг, это ж не митинг,
Я хочу.
Все, три людини.
вы меня извините.
Дякую, продовжуємо.
Секундочку, згідно, згідно, згідно Конституції України, всі громадяни, громадські організації і так далі, об'єднання мають право на мирні зібрання, але є процедура, згідно якої попередньо завчасно попереджаються органи місцевої влади і місцевого самоврядування з метою е, організації дотримання громадського правопорядку.
Чи можна перейти до запитань?
Ця процедура не була дотримана. Я попрошу е, перервати громадські слухання і зняти, будь ласка, символіку, щоб не перетворювати це на мітинг. Це громадські слухання. Якщо у вас є своя думка, як голови громадської організації, буде час до обговорення, до питань.
Уже высказано.
Будь ласка, підходьте до мікрофону в цивілізованій формі і не перетворюйте наші громадські слухання на мітинг вашої громадської організації.
Це не мітинг громадської організації, я сюди прийшов як просто представник.
Снимайте, снимайте. Снимайте, снимайте.
І те, що я сюди приношу, це моє законне право, це не акція.
Что вы самохитрые.
Я висловлюю свою думку, тільки я хочу, щоб це побачили більше людей.
Так.
Якщо, не, якщо вам заважає е, логотип, я можу його забрати.
Будь ласка, я, я, я попрошу е, розмістити містобудівну документацію і продовжити громадські слухання. Тарас Олександрович, прошу вас.
Можна запитання задати? Якщо ми працюємо в форматі запитання, я хотів би дізнатися.
Вы уже
Я не задержав. Єдине питання, чи будуть винесені проекти по пропозиції для громадськості на тому самому сайті?
Вам же все ответили уже. Вам же ответили.
На це не відповіли. На це не відповіли.
Громадські слухання. Ми маємо право задати запитання. Чому нам не надають цього
Но это не митинг, задавайте.
Вам
права?
Будь ласка,
Я задаю питання, я не
ответили.
задавайте
чую відповіді.
Вам все
запитання. Ну,
Будь ласка, Іван хоче задати
ответили.
я ще раз, я ще раз повторюю, це не, це не формат, це не формат мітингу.
запитання. Громадські слухання. Я представник громади. Я представник громади.
Та будь ласка, але якщо ви тут
Задавайте запитання.
Будь ласка, він також представник громади.
з плакат, якщо
Ну и что?
Будь ласка, надайте йому право надати запитання.
будь ласка, будь ласка, задавайте запитання, підходьте, піднімайте руку, задавайте запитання, тільки дотримуйтесь процедури, визначеної законом про громадські слухання. Не перетворюйте громадські слухання в інший формат проведення мітингу з використанням е,
Це не проведення.
Символіки і так далі.
Чи можу я задати запитання?
Вы уже задавали.
Будь ласка, в порядку черги.
Я, хоч, я не задавав питання. Я, я висловлював пропозицію, яка мала бути внесена в протокол.
Вы задавали, вам ответили. Не скандалите, пожалуйста.
А зараз я хочу задати запитання. Чи буде опублікований е, схема генерального плану і проекти генерального плану у гідному і гідній якості для ознайомлення на сайті міської ради? До цих пор це не було зроблено. Немає доступної для широкої громадськості плану. Чи буде це зроблено? Це запитання.